Всім доброго ранку.
Доми маму. Доми маму.
Ми вже прокинулися давно, вже займаємося справами, вже печемо для хлопців, печемо вже піци.
Вода, вода там опять.
Да. Так що Вікуська гуляється, грається, бігає, квітки нюхає.
Дивися. Дивись.
Он у нас вже показує, який піон розцвів. Бачите?
Угу.
Погодка сьогодні в нас сонечко і дуже тепло. Ну, порівняно з тими днями, що було, то цей, ну а взагалі то дуже тепло.
Дивись. Дивися.
От. Гарно, гарно. І ось ось ще показує вам піони. Угу. Хай квітнуть, пооткриваються більше, тоді будемо показувати.
Дивися. Дивись.
Сьогодні допечемо, все спакуємо. Я відвезу вже нашому волонтеру. От. Сьогодні ще хочу, хоч і багато так от планів, треба ще мені сьогодні з'їздити на кладовище, полить квіти, щоб приймалися добре. От. А ще що будемо робити, не знаю. Щось треба приготувати. <clears throat> Але в першу чергу ми вже поснідали, а в першу чергу зараз напечемо хлопцям, а потім будемо щось собі думати. Якщо буде щось придумаю таке цікавеньке, і з вами поділюся якимсь рецептом. Да, Вікусік?
Дивись, да. Дивись, какой у нас мак маленький.
Ой, побігла сьогодні, каже, такий, каже, мак у садку там лежить. І приносе. Уже зірвала мак і каже, що він там просто лежав. Я кажу, напевно, ці пташки рвуть.
Дивись.
Ось маленький який мачок. Там є трошки більші, трошки менші. В общем, нариваю квіточки і нам носить. Так, пішли ми працювати. Покажу потім результат нашої роботи. Поки ми піци наші спекли і поки вони в нас вихолоняють, я хочу зробити рулет вмісто колбаси, щоб нам не їсти, а рулети краще їсти, воно смачніше. Я взяла свину груднинку і зараз покажу вам, як я її готую до цього, щоб запекти. Що я роблю, як роблю. Так, приступаємо. У нас воно називається груднинка. Мама каже, що це у свинин, у свині із живота. Ну, в общем, <laughs> я думаю, що якщо в магазинах називається груднинка свина, то я думаю, що це в кожному магазині так, це не тільки так. Так, так як вона у нас тут тонесенька, а тут трошки товща, я отут візьму, одріжу, щоб він у нас був рулетик такий рівномірний. Зараз розрізаю. Отак от зроблю.
Жиру зовсім мало. Так гарно. Ми сьогодні наморилися знову з цими піцами, ну нічого. Вікуся там підготувала вже ці рисуночки. Я вам потім все покажу там у відео обов'язково, бо я зняла. Все там є. Так, розрізала. Так, а ну ще отут, мабуть. Так, тепер ми його так от беремо. І я так вам покажу, я ж не буду все время стукати. І трошки відбиваємо молоточком. Отак. Так по всій длині. Потім покажу, що буду робити далі. Так, відбили ми його. Тепер беремо нашу олію, звичайну. Так, я наливаю це все сюди в мисочку. Ми будемо це все змащувати, наш рулетик, тому нам потрібно. Так, сюди вичавлюємо чесничок. Він дуже смачний. Ну, може, так теж хтось запіка. Нам подобається. Думаю, робитиму і з вами поділюся. Так, це сюди додали. Тепер чорного перчику насипаємо. Я напишу, скільки я взяла м'ясця під відео. Ну, а от таке прянощі, то напишу, за, за, все кидатимете за своїм смаком. Так, тепер беремо лавровий листик. Теж сюди таку переминайте. Так, отакий ось суміш перців беру. Отак. Теж сюди. І сухі помідори у мене. Отак. Так, тепер сіль. Сіль я сюди отак от солю прямо на м'ясце. Так, і сюди ще трошки. Так, перемішуємо це все добре. Дивіться, яка в нас суміш вийшла. Отак. Беремо або ложечкою, або ось такою, таким віничком. Розмазуємо все по нашому м'ясцеві. Отак.
Можете руками, як кому подобається. Всередину сюди можна додавати за вашим смаком, що ви любите і що ви хочете. Я беру, в мене ось кислий огірок. Я два штучки взяла. Так, беремо його і такими стяжечками ріжемо. Не хочете, можете взяти просто моркву. Це все за вашим бажанням. Можна пересмажити цибульку із морквою, теж додати, сир. Ну, все, що ви любите. Так, і ще один. Так, тоді беремо отак от нашими кінчиками. Воно у мене тут просто трошки нерівне, у вас якщо рівніше, воно буде краще крутитися. Але нічого, ви так тугенько його закручуєте, воно буде триматися і все буде добре. Так, отак. Закручуємо його. Потім беремо, закручуємо його ниткою по всій так длині. Ставимо в духовку. Так, потім ще забула сказати, коли ви закрутили, дівчатка, обсипте обов'язково ще сіллю. Так, ось так от ложимо в таке деко стекляне, так як я й говорила, на час. А далі я вам, дівчатка, я вам все під відео напишу. Потім, коли вже там воно постоє в наш час, я потім розрізаю цей рукав і ще печу. Ось, дівчатка, який він у нас вийшов, він, правда, гарячий. <laughs> Він треба, щоб він захолонув, тоді він ріжеться красивіше і гарніше, але він соковитий і смачний. Ось такий він в розрізі. Ось яку смакоту ми вже зібрали хлопцям в ящичок.
Вікуся, піди ножик мені принеси.
Ось так, бачите, у ящики там додали по одній пасочці. От, так зробили для краси. Мама, добрий день.
Добрий день.
Вікусік.
Добрий ранок. Я Віка добрий.
<laughs> Вона вже казала. Так, ось так от ми з мамою і з Вікусею зробили хлопчикам наші пасочки.
Подожди, ще, ще, ще.
Так ми їх запакували. У нас була така жовто-блакитна ленточка, стрічечка. Ми так запакували, так вийшло. Так, це наші піци. Ми їх запліксували. Це Вікусіни малюночки. Ось о, бабуся їх он. Це і ось ще один.
Допомагали ми тут.
Да. Ну, в общем, разом зібрали. Їм буде дуже приємно. Зараз причепимо до кожного ящичка і вечором все відвеземо.
Дивися.
Ну, та вже вечір, ну, <laughs> через деякий час.
Вікусю з собою не взяла, їду вже, везу смаколики хлопцям. Так що, слава Богу, день закінчився і ми усе доробили. Боже, хоч би не впасти. Їду. <laughs> Зараз вам покажу, як, як я їду. Ось так все склали в корзинки і тут, і все везу. Так що з Богом мені. Зустрінемося вдома. Я вже вдома, вже приїхала.
Я сейчас вам, по... я сейчас вам покажу дракона.
Вікуська ось дракон, вона зараз вам покаже.
Вот так окрадайте. Дивись.
Дівчатка і хлопчики, забула вам сказати е, насчет цього рулету, <laughs> бо я так сказала, наверно, трошечки була виморена і м, хочу що сказати, що треба, як оце ви його закрутили, щоб він у вас постояв дві години.
Ще мак я вам покажу, ще мак я вам покажу. Дивись.
Він як тоді добре промаринується і буде дуже смачний.
Дивися. Дивись, мак.
Якщо немає можливості, то взяли, поставили і вже будете пекти.
Дивися мака.
Е, так що ми посмакували дуже смачно.
Дивися мака. Дивись
От Вікуся он показує вам маки. Ми будемо вже йти з дівчатками відпочивати. Бабуся вже нас відпочиває, а ми ще ходимо.
петухи такие красивенькие.
Ну, я ж тільки ж приїхала із сусіднього села, відвезла все волонтеру, все. Накрутила педалі туди і сюди. От, не знаю, скільки там кілометрів. От, Вікуся теж хотіла, але ви ж бачили, скільки в мене було всього. Кажу, сиди, котику. Да? Рисуночки дуже всім сподобалися, малюночки її.
Да.
Так що хлопчикам буде приємно. Хоч і ми дуже і заморилися, от, але дуже раді, що хлопцям повезеться все-таки домашні, домашня випічка і страви. Пасочки особливо такі, ми їх ленточкою тої жовто-блакитною зав'язали. Мені здається, це буде дуже приємно. Дивимося, на нас підписуються нові люди. Ми дуже раді всіх бачити. Поважаємо кожного. Не забуваємо своїх і стареньких, і новеньких підписників. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите Микана на Федерова. Пока.